Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як сформувати ефективний технологічний процес. Маючи технологічну послідовність, ми маємо загальну витрату часу на виготовлення виробу. Знаючи розцінку за кожною неподільною операцією, ми можемо з вами порахувати, скільки буде коштувати вартість виготовлення такого виробу. Якщо таким чином, якщо швачка виготовляє цей виріб повністю від початку до кінця, вона буде мати знати цифру, яка буде означати її заробітну плату за пошиття цього виробу. Проте іноді ми маємо технічний процес, який складається, з, який є потоковим, і, відповідно, для його формування необхідно розподілити рівними частинами роботу між певною кількістю чоловік, залежно від потужності самого процесу. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про це, як почати розрахунок такого процесу. Зрозуміло, що ми знаємо, що таке технологічна послідовність, це основна інформація, яка, відповідно, має певні параметри, тобто вона має табличну форму. Далі в табличній формі ми заносимо номер технологічної неподільної операції, її найменування, ми маємо фах або спеціальність, маємо витрату часу на виготовлення кожної неподільної операції, відповідно, маємо, можемо мати розряд цієї операції і обладнання, яке використовується. Технічна послідовність, вона формується за етапами робіт, тому ми маємо підготовку крою, відповідно. Далі в нас є заготівельна секція, тут у нас зазначена також підготовка виробу до примірки, якщо ми маємо з вами індивідуальне виготовлення. Крім того, в технічній послідовності закладається монтажна секція, оздоблювальна секція і повузлова обробка в межах цих секцій, якщо вона передбачена. Загалом, затрата часу на виготовлення виробу формується затрати часу за заготівельною секцією, за монтажною секцією та оздоблювальною секцією. Технічні затрати часу можна подавати також за етапами виготовлення робіт, зазначаючи відповідно види цих робіт і розбиваючи їх, сумуючи їх відповідно за цими категоріями. Для прикладу, якщо ми маємо з вами такт процесу двісті секунд, то відповідно ми, ми, бачачи такі затрати часу, ми можемо сказати, що от ручні операції по заготовці і з оброблення пілочок – це якраз будуть операції, які формуватимуть у нас, наприклад, одну організаційну операцію. Елемент... І от переходимо ми якраз до того, що таке є організаційна операція. Елементом технічного процесу є організаційна операція. Організаційна операція сформована з неподільних операцій. Сумарний час організаційної операції повинен бути таким, який дозволить рівними частинами поділити весь всю роботу між усіма працівниками для виготовлення одного виробу. Тобто ми говоримо про виготовлення в межах одного виробу.
Метою е, такого формування є рівномірний розподіл, і для цього необхідно здійснити попередній розрахунок технологічного процесу. Він полягає в тому, що необхідно нам визначити нормативну кількість робочих в цеху, визначити спеціалізацію за цих, в цьому цеху, визначити відповідно е, такт потоку і визначити умови узгодження, тобто відхилення від цього такту, для того, щоб цей розподіл був рівномірним або наближеним до рівномірного, і тобто, щоб робота виконувалася під час виготовлення виробу ритмічно, тобто з однаковим темпом за однакові витрати часу. Отже, знаючи витрату часу на виготовлення виробу і знаючи кількість робочих, ми можемо визначити такт процесу. Отже, такт у нас дорівнює – це час на виготовлення виробу поділити на кількість. Далі, відома вам вже формула, коли ми визначаємо випуск виробів за зміну. Випуск виробів за зміну – це та кількість виробів, яка виготовляється усіма працівниками за зміну. Тобто ми маємо тривалість робочої зміни вісім годин або двадцять вісім тисяч вісімсот секунд ми ділимо на, на розрахований нами умовний такт. Для забезпечення ритмічної роботи, як я вже сказала, нам потрібно обов'язково, щоб усі працівники мали розподіл роботи орієнтовно однаковий. Допускається відхилення. Тобто, якщо ми маємо з вами трудомісткість виготовлення виробу дві тисячі секунд і маємо кількість працівників десять, то такт ми будемо мати наступний. дві тисячі поділити на десять, ми будемо мати двісті секунд такт процесу. Тепер нам необхідно рівномірно розподілити між десятьма робітниками роботу по двісті секунд. Знаючи, що кожна неподільна операція має свої витрати часу, це фактично неможливо. Для цього допускається відхилення. Величина допустимих відхилень може коливатися від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Це максимальна межа відхилення, мінімальна і максимальна, яка допускається. І, відповідно, нижня не повинна перевищувати десять відсотків, а верхня може бути до п'ятнадцяти відсотків. Отже, якщо ми маємо з вами такт двісті секунд, і відхилення у нас в одну і в іншу сторону ми, наприклад, приймаємо десять відсотків, то, відповідно, десять відсотків мінімальна межа буде двісті мінус двадцять, тобто це буде сто вісімдесят секунд. Відповідно, максимальна межа відхилення буде дорівнювати двісті плюс ці двадцять, тобто десять відсотків, і, відповідно, ми будемо мати двісті двадцять секунд. Таким чином, маючи так двісті, у нас є е, межа, де ми можемо розподіляти час на виготовлення, на виконання організаційної операції від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти секунд.
Фактично у формулі це виглядає наступним чином. Час організаційної операції буде дорівнювати нуль дев'ять, тобто це нижня межа мінус десять відсотків, і один один або один п'ятнадцять помножити на кратність, тобто кількість працівників, і на такт. Зараз приймаємо кратність рівну одиниці, тобто розраховуємо час технологічної операції на одного працівника. Зараз ми подивимося в, безпосередньо в самому розрахунку в табличній формі, в форматі Excel файла, ми побачимо, як це буде виглядати. Отже, також ми хочемо сказати, що коли ми формуємо технологічно неподільну, з технологічно неподільних операцій організаційно, нам необхідно дотримуватися певних вимог. Про ці вимоги ми вже з вами говорили, але вони виглядають схематично ось таким чином. Ми можемо поєднувати ручні роботи, ручні роботи з машинними і спецмашинними, прасувальні і пресові роботи ми також можемо між собою поєднувати і поєднувати, для прикладу, з ручними операціями. Такий допустимий спосіб поєднання дозволяє нам максимально завантажити робочі місця і дотримуватися всіх необхідних умов якісного комплектування організаційних операцій. Організаційні операції комплектуються в організаційно-технологічну схему. Ця схема є документом процесу, який визначає саме зміст цих операцій. І на основі неї проводять якраз облік роботи, розрахунок заробітної плати, визначають необхідність, необхідну кількість обладнання, кількість робочих місць на одного працюючого і так далі. Для розрахунку ми використовуємо в організаційно-технологічній схемі формули для розрахунку розрахункової кількості працюючих та норми виробітку по кожній організаційній операції або норми виробітку кожного працюючого. Розрахункову кількість робочих визначають як час організаційної операції, поділений на такт. Враховуючи те, що у нас з вами відхилення від такту складає нуль дев'ять, один і один, відповідно, допустимими є кількість, розрахункова кількість працівників по кожній організаційній операції від нуль дев'ять, один і один працівника. Норма вироблення визначається як тривалість зміни поділити на час цієї організаційної операції, тобто двадцять вісім тисяч вісімсот ми ділимо на час організаційної операції. Тепер ми з вами приходимо, переходимо безпосередньо до виконання роботи. Виконання роботи нам потрібно здійснювати в форматі Excel. У вас є зразок, це файл, де зазначена технологічна послідовність виготовлення чоловічих курток спеціального призначення. Ця послідовність має е, заготівельну секцію і, відповідно, має монтажну секцію, ось вона починається. Значить, всього по секції і всього по вузлам виконано підрахунок витрат часу. Далі в кінці технологічної послідовності зазначено, скільки має також монтажна секція і, відповідно, скільки має витрати, скільки займають витрати часу всього по виробу, тобто це витрати часу по монтажній секції, сумовані, тобто додані і з витратами часу по заготівельній секції. Після того, як у вас технологічна послідовність має ось такий вигляд, який я вже показала, нам потрібно здійснити попередній розрахунок технологічного процесу. Попередній розрахунок технологічного процесу виконуємо наступним чином. Нам потрібно порахувати такт потоку. Потоку ми розраховуємо за формулою. Маємо загальну витрату часу на виготовлення виробу і ділимо на кількість робітників, яку ми приймаємо. Для прикладу, пам'ятаємо, що формулу ми можемо писати наскрізно, тобто формула може переход мати посилання на всі аркуші, які має в нас дана книга, даний файл. Отже, якщо ми маємо з вами загальну витрату часу на виготовлення виробу, я її зараз знайду, вона в мене знаходиться в технологічній послідовності. Я опускаюся вниз технологічної послідовності і дивлюся, ось загальна затрата часу на виготовлення виробу. Я її виділяю. Відразу в мене зазначається, що я використовую аркуш послідовність, на ньому використовую комірку Е сто п'ятдесят дев'ять і ділю на відповідну кількість працівників. В даному випадку в мене тринадцять. Натискаю Enter. Все, розрахунок у мене відбувся. Це я маю такт, тобто орієнтовний час для кожного працівника, щоб всі тринадцять працівників виготовили даний виріб. Але я не знаю, яка кількість працівників у мене буде працювати на заготовці, яка кількість на монтажі. Для цього мені потрібно зробити зворотне. Я знову ж таки беру витрату часу на виготовлення виробу у заготовчій секції, тобто беру заготовку, ось у мене заготовка, знову ж таки вказується, що в мене виріб, вірніше в формулі зазначається, що у мене використовується аркуш послідовність, комірка Є сто сім, де зазначається витрата часу по заготовці. І я ділю цю комірку, ділю на що? Повертаю я знов на попередній розрахунок і дивлюся, на що ж мені потрібно поділити? А мені потрібно поділити саме на такт.
Пам'ятаємо, що у нас комірка може бути не замороженою або замороженою. В даному випадку мені доцільно її заморозити, бо я цю саму формулу або схожу можу використати для розрахунків подальших. Тому я в даному випадку заморозила комірку С п'ять, вказуються знаки долара, розміщені біля адреси комірки, біля двох адрес комірок, відповідно, і тому я натискаю Enter, і в мене в заготовці буде працювати шість, розрахункова кількість працівників буде шість цілих сімдесят три, тобто сім працівників. Те саме я можу зробити тепер для розрахунку монтажу. Мені знову ж таки потрібно повернутися на аркуш послідовність, подивитися, де у мене всього по секції затрати часу. Це буде комірка Е сто п'ятдесят вісім в даному випадку, і знову ж таки, і я ділю це значення на так. Переходжу знову на попередній розрахунок і дивлюся, що у мене за комірка відзначена. Так, це відзначена ця комірка, де в мене розташовано значення такту. Я натискаю Enter. Разом рахую техно-, суму е, розрахункову працівників. Тобто мені потрібно буде додати працівників, які є в заготовці, і працівників, які є в монтажі. У мене разом виходить тринадцять, що означає, що я вірно розрахувала і в мене все узгоджено. Тобто я знайшла такт, поділивши загальну витрату часу на виготовлення виробу на кількість працівників тринадцять, і в мене я їх і отримала. За розрахунками попередніми, в мене заготовці передбачено робота семи працівників, на монтажі шести працівників. Випуск виробів за зміну зазначається наступним чином. Мені потрібно трудоміст, е, тривалість зміни вісім годин або двадцять вісім вісімсот секунд поділити на такт. І я таким чином отримую, що за зміну у мене буде виготовлено сорок три цілих сімдесят п'ять сотих куртки. Норма виробітку на одного працівника розраховується наступним чином. Ми беремо загальний випуск виробів за зміну, ділимо на кількість працівників тринадцять і отримуємо відповідно норму виробітку на одного працівника. Пам'ятаємо, що у нас кожна комірка визначається певним кольором для того, щоб перевірити, чи правильно ми це робимо, чи неправильно. Ми бачимо, що синя комірка – це випуск виробів за зміну, ділиться на червону комірку, відповідно, розрахункову кількість працівників. Далі, наступним, наступним, що нам потрібно зробити на попередньому розрахунку, це розрахувати умову узгодження для комплектування операцій. Оскільки у нас ось цей потік буде малої потужності, нам достатньо розрахувати на кількість працівників рівно одиниці, тобто ми рахуємо на одного працівника, зазначаємо відхилення від такту нуль цілих дев'ять десятих і одна ціла одна десята, тобто у нас відхилення буде в десять відсотків в одну і іншу сторону. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно такт помножити на нуль цілих дев'ять десятих і помножити на один. Так само стосується, це буде мінімальне відхилення по часу від такту, і максимальне відхилення те саме, але ми множимо на один і один. Тобто такт ми множимо на кількість працівників і множимо відповідно на відхилення від такту. Таким чином, ми маємо з вами такт процесу шістсот п'ятдесят вісім цілих двадцять три сотих секунди, але мінус десять відсотків у нас буде п'ятсот дев'яносто дві секунди, плюс десять відсотків сімсот двадцять чотири секунди. Тобто в цих межах п'ятсот дев'яносто два дві цілих сорок одна сота і сімсот двадцять чотири цілих п'ять сотих у нас повинні бути усі витрати часу по усіх організаційних операціях. Це якраз час кожної організаційної операції повинен входити в ці межі. Це є обов'язковим. Що ж нам тепер потрібно зробити? Нам потрібно тепер е, почати працювати з цими даними. Для цього ми створюємо новий аркуш. Цей аркуш ми розміщуємо перед, можемо і тут розмістити, е, після попереднього розрахунку, так буде навіть зручніше. Перейменовуємо його, наприклад, називаємо там е, спідницю, наприклад. Так, ми робимо розрахунок для спідниці. Спідниці. Так, тепер мені потрібно відкрити файл, в якому я буду мати технологічну послідовність на спідницю. Ось у мене є технологічна послідовність. Я беру її, копіюю. Пам'ятаємо, для того, щоб виділити все, повністю весь аркуш, мені потрібно натиснути ось це крайнє вікно. От я натискаю, у мене повністю виділився, виділився весь діапазон. Натискаю «Копіювати», переходжу на лист, де я маю вставити технологічну послідовність спідниці. Знову ж таки, для виділення всього діапазону комірок я натискаю у верхньому куті, в мене виділився весь діапазон комірок, і я натискаю «Вставити». Можна зробити іншим чином. Зараз я це поверну.
Можна зробити просто поставивши, виділивши першу комірку і теж натиснути «Вставити», і вас вставить рівно в той об'єм, який потрібний, тобто той діапазон, який потрібний. Зараз для розрахунку мені комірки чи стовпчики H і I не потрібні, тому я їх можу видалити, видалити стовпці з аркуша. Мені цього, що є, отут в мене буде достатньо. Мені потрібно по вузлам витрати часу, мені потрібно всього по секції. І, відповідно, так само мені не потрібні оці е, ті розрахунки, що ми робили для одних, одного працівника. Тобто ці наші розрахунки, які ми робили перед цим, це всі розрахунки були, якщо виріб виготовляється від початку до кінця. А зараз ми будемо ділити е, всю роботу на певну кількість працівників, відповідно, мені ці дані не потрібні. Все. Технологічна послідовність у мене виглядає так, як мені необхідно. В мене, я перевіряю, по кожному вузлу в мене є пораховано витрати часу. В мене є пораховані витрати часу всього по секції, я їх можу виділити якимсь певним кольором. І в мене є так само по монтажній секції виділено, так і в мене є всього по виробу, теж я можу виділити для того, щоб мені було зручніше користуватися. Тепер мені потрібно зробити попередній розрахунок. Що я роблю? Я можу робити попередній розрахунок на цьому самому аркуші. Відповідно, я копіюю ці дані, виділяю той діапазон комірок, в яких розміщені ці таблиці, натискаю «Копіювати» і можу вставити нижче. Натискаю «Вставити». Ну, раз я там взяла вже фіолетовий колір, то, відповідно, я так само можу тут зробити все фіолетовим, щоб я бачила, що це у мене інша технологічна послідовність. Нехай буде так. Тепер мені потрібно порахувати так. Пам'ятаємо, такт ми рахуємо яким чином? Мені потрібно з технологічної послідовності на виготовлення виробу, тобто спідниці, взяти загальну витрату часу. Я її беру, і визначити на певну кількість працівників. Для прикладу, я візьму, наприклад, на десять працівників. Все. Я порахувала, в мене такт вийшов двісті п'ятнадцять цілих шістдесят дві сотих секунди. Далі. Так само, я ніяких формул поки що не чіпаю, зараз ми їх поправимо, витирати їх поки що не потрібно. От так само я дивлюся на заготовку. Значить, я маю двісті п'ятнадцять секунд, я маю десять працівників. Скільки в мене буде працювати в заготовці працівників? Я не знаю. Тому я зараз визначу це число. Так, спочатку я хочу, щоб в мене автодобір По висоті, так, все в нас узгоджено, щоб всі літери, букви було видно. Отже, знову ж таки, я переходжу на лист, там, де в мене розташована технологічна послідовність, тобто на аркуш спідниця. Дивлюся, я, мені потрібна заготовка, так? Значить, в мене в заготовці сімсот дев'яносто вісім секунд всього по секції, і я дивлюся, на що мені потрібно ділити. Мені потрібно ділити, пам'ятаю, що на такт. Такт ось тут у мене розташований. Я можу заморозити цю комірку зараз, так? Я її заморожу на всякий випадок. І тепер подивимося тепер на формулу, що ми маємо. Отже, для розрахунку кількості працівників по заготовці мені потрібно з аркуша спідниці взяти комірку Е тридцять, де в мене розташована загальна витрата часу на виготовлення, на заготовку спідниці. І ділю я це все на комірку С вісімнадцять, яка розташована на аркуші попередній розрахунок. Ось воно в мене є. Все, я натиснула і порахувала. Я можу що зробити? Можу для того, щоб попередній розрахунок у мене залишився і в цій формулі, можу скопіювати ось так, але тоді внести в неї правки. Які правки? У мене тут зазначена витрата часу, значить, попередній розрахунок такт у мене потрібний, він те саме число, а ось в першій частині по чисельнику, да, мені потрібно інші дані. Оскільки це по монтажній секції, значить мені потрібна загальна витрата часу по монтажній секції. Ось я її виділяю. Тобто в комірці Е сорок вісім у мене знаходиться витрата часу по монтажній секції. І натискаю Enter. Перевіряю формулу. Клацаю в строчку формул, клацаю курсор, і я бачу, дійсно поділено на такт і поділено те число, яке мені потрібно, витрати часу по монтажу. Маю я таким чином за цим розрахунком розрахункову кількість працівників в заготовці три цілих сім десятих, тобто орієнтовно чотири працівники, і маю в монтажі шість цілих три десятих, тобто шість працівників. Що це означає? Це означає, що я приймаю чотири і шість відповідно, разом у нас буде десять, так як і ми розраховували перед цим. Так, пам'ятаємо, що ми такт порахували на десять працівників. Але це означає, що? Що робота, яку повинні виконати три цілих сім десятих працівники, буде виконувати чотири працівники. Тобто частково вони будуть недовантажені на повною мірою. І в той же час на монтажі у мене робота, пов'язана з монтажем, буде виконана шістьма, шістьма працівниками, але її насправді буде, ну, по факту, розрахунково виконує шість цілих три десятих працівники. Тобто оці тридцять відсотків перебільшення, яке я маю, це дозволить швидше працювати працівникам, а, ну, і, відповідно, виконати більше роботи. Тобто вони будуть перевантажені. У нас в заготовці будуть недовантажені частково, а в монтажі будуть перевантажені. Це ми можемо враховувати яким чином? При розподілі працівників ми мо-, кожен працівник має різний коефіцієнт ефективності. Для прикладу, на монтаж ми можемо ставити працівників, які швидше працюють, які є більш ефективнішими, і відповідно у нас ці е, дані можуть бути урівнені, да, і таким чином у нас процес буде ритмічним. Далі ми рахуємо випуск виробів за зміну. Знову ж таки, він розраховується наступним чином. Ми беремо вісім годин або двадцять вісім тисяч вісімсот секунд і ділимо на такт. У нас е, формула скопійована з попереднього розрахунку, тому ми беремо, верніше, з розрахунку курток, тому ми міняємо значення такту. Нам потрібне ось це значення. Знову цю комірку я можу заморозити. І таким чином у мене буде виготовлено спідниць за зміну сто тридцять три цілих п'ятдесят сім сотих. Норма виробітку визначається наступним чином. Ми беремо випуск виробів за зміну, ось це значення, і нам потрібно поділити на кількість працівників, на десять чоловік. Тобто сто тридцять три вироби поділимо на десять, і ми отримаємо тринадцять цілих тридцять шість сотих спідниць. Тобто кожен працівник орієнтовно пошиє тринадцять спідниць за зміну. Частково попередній розрахунок ми виконали. Тепер у нас залишається умова узгодження. Для розрахунку узгодження, умови узгодження, пам'ятаємо, ми використовуємо ось це значення такту. Воно нам важливе, ми його можемо ось таким зробити яскравим. І тепер нам потрібно, що? Нам потрібно значення такту помножити на кількість працівників, що у нас є, так? Ми значення такту заморозимо. І нам потрібно помножити на що? Нам потрібно на умову відхилення помножити, тобто на нуль цілих дев'ять десятих. Ми теж її маємо. Так, і маємо розрахунок. Те саме зараз подивимося, ми скопіюємо цю формулу і зараз подивимося, о, в нас все поплило. Але ми зараз порівняємо ці значення, що ми отримали. Нам потрібно, знову ж таки, значення такту, ось воно в нас є синеньким, помножити на кількість працівників, тобто на одиницю. У нас ця комірка була не заморожена, і, відповідно, вона в нас з'їхала. Тому ми можемо її зараз заморозити.
І ми множимо так само, на що нам потрібно помножити на умову відхилення, а ця умова відхилення в даному випадку у нас один і один. Тобто нам потрібно помножити на один і один. Теж можемо її заморозити. І ставимо Enter. Перевіряємо цю формулу. Давайте ще тут, відповідно, помножимо на нуль дев'ять, бо тут я розумію, що у нас ось ці нуль дев'ять перемножено. Ми можемо використати цю таблицю і тут же ж перемножити, знову заморозити, і давайте заморозимо вже двадцять. Пам'ятаємо, що ми можемо заморозити комірку відразу після того, як її набрали, а можемо клацнути по ній курсором, щоб курсор блимав всередині комірки, і тоді ми натискаємо еф чотири чи інші комбінації, які у вас є на ноутбуці, і таким чином ми так само заморожуємо комірку. Все, у нас є розрахунок. Отже, у нас з вами пораховано е, умову узгодження для технологічного процесу виготовлення спідниці. Ми маємо з вами такт двісті п'ятнадцять секунд і маємо відхилення від такту десять відсотків в одну сторону і десять відсотків в іншу сторону. Отже, час організаційної операції, кожної організаційної операції повинен входити в межі сто дев'яносто чотири цілих шість сотих секунди від і до триста, двісті тридцять сім цілих вісімнадцять сотих секунди. Саме в цій межі ми повинні комплектувати організаційні операції. Так, наразі з попереднім розрахунком все. Наступне відео в нас буде про формування схеми розподілу праці.